В цьому випуску: «Усик не зобов'язаний, а Ф'юрі має битися зі мною». Шокуючі слова Ентоні Джошуа. «Цей пояс Мікі Мауса нічого не вартий». Гучний конфлікт Еді Хірна з Дейном Вайтом. В команді Усика підтвердили наступного суперника українця. «Усик годує ніщебродів, йому пора закінчити». Різка заява Красюка. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі, британська суперзірка 36-річний Ентоні Джошуа з рекордом 28 перемог, 4 поразки та 25 нокаутів зробив гучну заяву щодо свого майбутнього. Боксер нарешті розповів, чи можливий його третій поєдинок проти абсолютного чемпіона світу Олександра Усика, а також висловився про довгоочікувану сутичку з циганським королем Тайсоном Ф'юрі. Його слова одразу розбурхали фанатів усього боксерського світу. «Усик уже двічі мене переміг, і я не збираюся це заперечувати. Але якщо подивитися в історії боксу, були випадки, коли боксери зустрічалися не двічі і навіть не тричі, а 5 чи 6 разів. І кожен з цих боїв мав своє значення. Хтось падав, хтось повертався, хтось доводив, що може піднятися після падіння. І я один із тих, хто завжди повертається. На цей момент Усик стоїть на вершині, і він може сам вирішувати, що робити далі. Але я впевнений, історія ще не завершена. Думаю, зараз мені варто зустрітися з Тайсоном Ф'юрі. Це поєдинок, який усі хочуть бачити. Усик зі свого боку нічого мені не винен. Він заслужив свій відпочинок, свої титули, свою історію. А от я маю продовжити свою. Якщо чесно, все залежить від того, що вирішать мої менеджери і тренери. Чи буде ще один реванш з Усиком корисним для мене, чи краще не так ризикувати і перейти до великого британського бою, до справжнього дербі десятиліття. Я готовий до будь-якого сценарію, бо в мені ще є вогонь. І цей вогонь не згасне, поки я не доведу, що я все ще один із найкращих у світі. Думаю, що мій бій з Ф'юрі точно відбудеться, чому б ні? Справді, що ще йому робити? Якщо він справжній боєць, якщо він не просто говорить, а хоче показати, що здатен повернутися, він має вийти проти мене. Інакше всі ці його гучні заяви залишаться лише словами. Я впевнений, Ф'юрі скоро повернеться заради нашого поєдинку з ним. 36-річний Ентоні Джошуа востаннє виходив у ринг у вересні 2024 року, коли сенсаційно поступився Даніелю Дюбуа достроково, що стало справжнім шоком для фанатів. Тайсон Ф'юрі своєю чергою після двох болючих поразок від Олександра Усика оголосив про завершення кар'єри. Однак мало хто вірить, що циганський король дійсно поставив крапку. Тепер, коли обидва британці стоять на межі нового етапу своїх кар'єр, фанати вимагають саме цього поєдинку. Джошуа проти Ф'юрі – це те, чого чекали роками. А також шанувальники боксу вже мріють про наступний крок, щоб переможець цього епохального бою зустрівся з українським отаманом боксу, непереможним Олександром Усиком. Якщо це станеться, світ боксу отримає трилогію, яка назавжди увійде в історію.
Британський промоутер Еді Хірн жорстко відповів на заяву президента UFC і засновника Zuffa Boxing Дейни Вайта, який пообіцяв, що визнаватиме лише одну боксерську організацію, свою власну Zuffa і The Ring. Така позиція, м'яко кажучи, не сподобалася людям, які десятиліттями будували бокс із його класичною системою титулів. Вайт залетів в бокс і кричить, що буде тут директором. Що ви хочете від мене? Щоб я, як цуценя, перевернувся на живіт і дозволив полоскотати мене? Ні, це війна. Цей недолугий американець зайшов на мій ринок, на мій бізнес, де я номер один. Для мене пояс Зуфа – це пояс, який нікому з боксерів не цікавий. Спадщина та історія пов'язані з організаціями WBC, WBA, IBF та WBO. Боксери хочуть виграти ці пояси. Я не думаю, що пояс Зуфа має якесь значення в боксі. Я вважаю, що це навіть знецінює те, що вони намагаються зробити. Тому що ви створюєте з нізвідки абсолютно новий пояс Мікі Мауса, який не має спадщини, історії та статусу в цій грі. Їхній аргумент полягає в тому, що з часом цей пояс стане таким, як WBC. Та я в це не вірю. Якщо ви хочете змінити бокс, ідіть нахуй, я цього не зроблю. Дейна Вайт і Туркі Аль-Шейх прагнуть створити справжню революцію в боксі, побудувати повністю закриту систему, схожу на UFC, де все буде під контролем однієї структури. Їхня мета – знищити класичну ієрархію чемпіонських титулів і зробити пояс Зуфа єдиним головним трофеєм. Їхня основна мета – відбрити традиційних промоутерів та менеджерів. Бійці підписуватимуть контракти безпосередньо з організацією, яка повністю контролюватиме все – від кар'єри спортсмена до його гонорарів. Такі плани викликали бурю обурення серед боксерських промоутерів по всьому світу. Вони вважають, що Вайт намагається не модернізувати бокс, а монополізувати його, зробити з нього власну приватну арену, де чемпіони існуватимуть тільки під його контролем. Дейна Вайт різко відповів на таку критику від Еді Хірна. Він вибухнув емоційною тирадою, фактично висміявши Хірна і його спроби повчати інших, як потрібно будувати бокс. Еді Хірн раптом почав поводитися як божевільний. Кожного разу, коли він виступає в шоу, здається, ніби він читає сценарій реслінгу. Це дуже цікаво. Він просто виглядає смішним, він погано виконує свою роботу. Я знаю Еді вже давно, і це не характерно для нього. Крім того, коли чуєш, як говорить хтось на кшталт Еді, це нагадує кар'єрного політика. Він зараз балотується на виборах і каже: ми зробимо те й те. Ти нічого не зробиш, де ти був останні 20 років? Ти нічого не зробив. А тепер я вступаю в гру і буду організовувати ці бої, а ти будеш робити те, що я скажу. Ці хлопці ніколи не мислили масштабно, це не їхній спосіб мислення і ведення бізнесу. І раптом Еді збирається змінити бокс. Він збирається конкурувати зі мною і всім цим. Я навіть не думаю про цих хлопців, про те, що вони роблять і як вони це роблять. Я вступаю в гру, працюю і роблю свою справу. І подивимося, де ми опинимося через 5 років.
Цей конфлікт між Дейною та Еді не просто сварка двох великих его, а зіткнення двох філософій боксу. Хірн стоїть на боці традицій, він захищає систему, яка існує понад 100 років, де кожен пояс має історію, легенди, чемпіонів і спадщину. Вайт же навпаки прагне перевернути все з ніг на голову, створити власну імперію. Хірн говорить про честь і спадщину, Вайт про ефективність і контроль. Проте реальність така: бокс – це не просто бізнес, а культурне явище, яке живе завдяки своїй історії. Зруйнувати його стару систему заради нової структури майже неможливо. UFC змогла створити власний світ, але бокс – це зовсім інша планета. Бокс пережив десятки спроб революції, але завжди залишався вірним своїм кореням, і, схоже, цього разу він теж вистоїть. Директор команди Олександра Усика Сергій Лапін поділився відвертими деталями про подальші плани українського чемпіона. Поринь у світ боксу разом з Фавбет. У розмові з журналістами The Ring він торкнувся одразу кількох гучних тем, можливої трилогії з британським супертяжем Тайсоном Ф'юрі, потенційного поєдинку проти молодого таланту Мозеса Ітауми та майбутнього Олександра Усика у професійному боксі.
Сергію, що зараз відбувається з Олександром Усиком? Чи є конкретні плани щодо його повернення у ринг?
Так, Олександр повністю налаштований повернутися у першій половині 2026 року. Зараз він активно відновлюється після травми спини і все йде навіть краще, ніж ми очікували. Він у чудовому стані, він знову голодний до боїв. Ви ж знаєте, коли Усик голодний, це завжди означає проблеми для його майбутніх суперників.
Хто зараз головний претендент на бій з ним?
Переможець бою між Джозефом Паркером і Фабіо Вордлі стане обов'язковим претендентом за версією WBO. Це не просто формальність. WBO зараз наступна в черзі за ротаційною системою. Захист мав відбутися ще влітку, але через травму спини ми були змушені перенести терміни. Тепер, коли здоров'я в нормі, усе знову набирає обертів.
Олександру вже 38 років. Він справді ще планує продовжувати кар'єру?
Так, і дуже рішуче. Я знаю, що після перемоги над Дюбуа багато хто припускав, що він може завершити кар'єру. Але минулого тижня він сам сказав, що хоче боксувати до 41 року. І я вірю, що він це зробить. Він ще має амбіції і, повірте, у нього є сили провести ще 4-5 великих поєдинків.
Чи може серед цих боїв бути третя зустріч із Тайсоном Ф'юрі?
Теоретично можливо, але, чесно кажучи, я не бачу сенсу. Давайте будемо реалістами. Усик уже двічі переміг Ф'юрі. Так, циганський король кричить про реванш, він хоче ще раз спробувати повернути собі славу. Але для кого цей бій? Для фанатів? Можливо. Але для нас з професійної точки зору ця історія вже завершена. Усик має рахунок 2-0, і що б не сталося, це вже факт історії. Немає сенсу повторювати те, що вже доведено.
Останнім часом говорять і про можливий бій Усика з молодим талантом Мозесом Ітаумою. Наскільки це реально?
Я б так не сказав, що Усик не хоче цього бою. Просто давайте будемо чесними. Ітаума ще надто молодий, йому всього 20 років. І так, він справді талановитий хлопець, швидкий, технічний, розумний. Його команда зробила відмінну роботу, щоб підняти його в рейтингу, але йому ще потрібно пройти справжні випробовування. Ми не бачили його у 12-раундових боях. Ми не знаємо, як він поводиться, коли ситуація стає небезпечною, коли суперник б'є у відповідь. А Усик – це не просто боєць, це справжній стратег, майстер гри, який бачить на 3 кроки вперед. Я вважаю, що Ітаумі потрібно ще хоча б два серйозні поєдинки проти топових суперників. Коли він пройде через справжню війну в ринзі, коли ми побачимо його характер і витривалість, тоді можна буде говорити про бій з легендою. Поки що він не має інструментів, щоб перемогти Усика. Але у майбутньому, можливо, якщо він правильно розвиватиметься, то хто знає. Боксерська спільнота розділилася на два табори. Усик нещодавно заявив, що планує виступати до 41 року, і тепер Лапін фактично підтвердив ці слова, додавши, що українець може провести ще 5 великих боїв. Для одних фанатів це неймовірна новина. Вони радіють, що побачать Олександра у ринзі ще мінімум 2 роки, сподіваються на бої з Паркером або Вордлі, мріють про реванш із жадібним Пузом чи Джошуа, а також про епохальний поєдинок з молодим левом Мозесом Ітаумою. Але є й інша сторона. Частина шанувальників вважає, що Усик від цих боїв уже нічого не виграє, лише ризикує втратити свій чистий рекорд і статус чемпіона, як це свого часу сталося з Володимиром Кличком. Вони побоюються, що кожен новий вихід у ринг може стати фатальним моментом, який зіпсує бездоганний фінал великої кар'єри. Особисто я серед тих, хто вірить у Сашка. Наш козак сам відчуває, що йому краще, він чує своє тіло, розуміє свої кондиції і не дозволить нікому вирішувати за нього, коли настав час зупинитися. Його мотивація не лише фінансова, кожен новий бій – це ще один крок до розширення його спадщини. І що найголовніше, це кожен раз потужне нагадування світу про страшну війну, яка переживає Україна. Усик виходить у ринг не лише як боксер, а як символ сили, стійкості та віри народу. І поки ця віра живе, він теж не зупиниться. Український промоутер Олександр Красюк, колишній представник Олександра Усика, різко відреагував на попереднє інтерв'ю Сергія Лапіна. У розмові з редактором Sport.ua він не лише поставив під сумнів заяви діючого радника Усика, а й натякнув, що за красивими словами команди стоїть зовсім інша мотивація. Красюк відверто пояснив, навіщо українському чемпіону проводити скільки поєдинків і який сенс у боях із переможцем пари Паркер-Вордлі.
Ви однозначно говорите, Усику варто закінчити. Чому у команді Олександра поки про це не думають? Що мотивує Усика досі шукати поєдинки?
Усика ніщо не мотивує. Він сам сказав, що дисципліна є його платформою успіху. Навряд чи Сашко шукає поєдинки. Йому вже точно вони не потрібні, а команді треба, щоб він знов і знов виходив на ринг, бо інакше лишиться без зарплати.
Є інформація, що наступним суперником Олександра стане переможець бою Паркер Вордлі. Ваша думка, хто переможе в цьому поєдинку?
Так, такі розмови точаться. Однак я б чекав новин лише від менеджера Олександра Егіса Клімаса, оскільки окрім нього ніхто не володіє повнотою інформації. Всі вони лише хилитають повітря. Я віддаю перевагу Паркеру, він мені дуже подобається і як людина, і як спортсмен. Ми підтримуємо зв'язок із ним і з його менеджером Девідом Хіггінсом, гарні люди.
Який резон Усику виходити в ринг проти одного з цих боксерів?
Зі спортивної точки зору жодного. А так ніщебродів погодувати і в телевізорі засвітитись. Це я жартую. Якщо серйозно, крім комерційних, не бачу жодних інших причин. Слова Красюка викликали справжній шквал у мережі. Дехто порадив йому попрацювати над почуттям гумору, почувши у його саркастичному жарті про ніщебродів образу для боксерів нижчого рівня. Інші ж переконані, що колишнього промоутера Усика просто давить жаба після того, як його відірвали від годівниці. Але все ж Красюк зробив багато для Усика на початку його кар'єри. Він як-не-як організовував йому бої з топами в хевівейті. Олександр майже відразу отримав чемпіонські поєдинки. А головне, промоутер не попадався в симпатизації до росіян, що активно простежується за Егісом Клімасом. Якщо хтось не в курсі, дивіться мій попередній випуск про Ломаченка. В цьому діалозі Красюк тонко натякнув, що в команді Усика останнє слово за його менеджером Егісом Клімасом. А Лапін, мовляв, лише хитає повітря своїми розмовами. Напевне, перед звільненням з посади промоутера Усика все-таки якийсь конфлікт у команді відбувся. Але головне, щоб усі ці внутрішні перипетії, образи і приховані натяки не завадили самому Олександру Усику робити те, що він вміє найкраще – творити історію. Його місія зараз значно більше, ніж будь-які промоутерські сварки чи кулуарні суперечки. Усик продовжує будувати свою потужну спадщину, залишаючись символом віри, сили і непохитності для мільйонів українців. Друзі, а на вашу думку, скільки краще провести Усику боїв і до скількох років йому боксувати? Адже 41 – це не таке вже велике число, враховуючи нинішню конкуренцію в хевівейті. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!